Це її перший візит до України. Зулейха Гаджізаде здолала тисячі кілометрів з Азербайджану до Вінниці, аби отримати посмертні нагороди її сина Ількіна. Про те, що він добровільно пішов захищати Україну, він їй довго не зізнавався. А те, що не можуть зідзвонитися, пояснював коротко – тут проблеми з інтернетом.
Он сказал: конечно, я здесь живу, я люблю Украину.
Він сказав: я тут живу, я люблю Україну. Вінницю він дуже любив. Він казав: я їм український хліб.
Винницу вообще он очень любил.
Клянуся, він так говорив. Я тут живу, дихаю.
Я украинский хлеб кушаю.
Мамо, тут навіть жінки воюють, навіть жінки.
Он сказал.
Їй говорив, що досі працює охоронцем, а сам з перших днів повномасштабного вторгнення РФ вступив до лав 120-ї бригади тероборони. Зустрітися з матір'ю Ількіна прийшов і командир Микола Штифурак. Його захисник називав татом.
Я тато, мої діти – це сестри його. Він, правда, перед тим підходить, а можна я буду? І раз ви мій тато, то вони можна вони мені сестри? Да. Так він попав на весілля до Ані, як брат.
Ількін настільки хотів боронити Україну, що після жарту свого командира не допустити його до служби через російську мову, вивчив українську за 4 місяці. А коли почалися проблеми з зором, зробив операції, аби лише потрапити на фронт. Для побратимів азербайджанець Ількін був Ілля, а ось для Миколи Штифурака – Ільком.
Мені сказав, каже, тату, Ілько хай буде тільки для вас. А вийшло так, що я коли до нього вперше сказав, я знав, що це ім'я означає. А йому сказав, кажу, що ти будеш для мене Ілько. А він, чому? Я кажу, пошукай. Він сів в інтернеті і приходить, то що я, Ілько Муромець? <laughs> Я кажу, да, кажу, ти український богатир.
До України Ількін Гаджізаде переїхав у 2018-му і одразу полюбив цю країну. Тут він знайшов своє кохання, одружився з вінничанкою Маргаритою. Але, на жаль, сімейне щастя було недовгим. Дружина померла від онкології. Він любив і цінував красу української природи. Ось на цьому відео його подорож Південним Бугом разом з другом.
Винницу я первый раз
У Вінниці я вперше. Я не була тут ніколи. Він хотів, щоб я приїхала сюди, щоб ми тут жили.
я не была никогда. После его смерти я сказал, он хотел, чтобы я приехала сюда.
Як мені було погано. Ількіна немає, як я поїду? У мене сил не було, щоб приїхати сюди.
Життя мужнього азербайджанця обірвалося під Бахмутом у 2023-му. Його група потрапила під мінометний ворожий обстріл, який тривав 2,5 години. Разом з ним тоді загинули ще 6 побратимів. За його відвагу та сміливість під час захисту України матері оборонця вручили посмертні державні нагороди захисника, орден «За мужність» третього ступеня та почесну відзнаку командира 210-го окремого батальйону ТРО.
Ми розуміємо, що жодна нагорода, вона не зможе зменшити вашого болю і замінити вам вашого сина. Але це відзнака, це щира вдячність і від імені держави, від імені територіальної громади, від імені військових. І вся Вінницька громада сьогодні разом із вами, і ми схиляємо голови перед вашим сином і перед вашою материнською силою.
Усім дякую за увагу, за підтримку. Я пишаюся сином.
Я горжусь сыном.
Поховали солдата Ількіна Гаджізаде на його першій батьківщині в Азербайджані. Олена Карбівська, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал «Віта».